Це не котлети, це просто космос. Їмо такі котлетки, ще й добавки просимо. Котлетки ще на сковороді, а вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. Приготуємо неймовірно смачні котлети з начинкою разом. Для приготування котлет потрібно ось такі інгредієнти. Беремо чи борошно, чи крохмаль. Для начинки натираємо на терці будь-яку ковбасу та будь-якого сиру. Сир і ковбасу натираємо на терці з малими отворами. Пропорції сиру і ковбаси беремо будь-які. Пів склянки вівсяної крупи заливаємо кип'ятком і залишаємо так на хвилин 15-20. Нехай крупи розпаряться. До готовності варимо картоплю або беремо вчорашнє пюре. Відсіджуємо крупу і охолоджуємо. Охолоджуємо і картоплю, яку мнемо товкачиком. Готуємо фарш. Охолоджені крупи солимо за смаком та додаємо яйце і переб'ємо блендером. Хоча можна їх і перекрутити через м'ясорубку. Щоб легше збивати блендеру, додаємо ще ложку будь-якої сметани чи кислого молока. Далі з'єднуємо все докупи. Додаємо до круп подрібнену потовчену картоплю, додаємо чорного меленого перцю і все змішуємо, перемішуємо. Змішувати фарш можна будь-чим, найкраще руками. А густину ось цього фаршу ми регулюємо пшеничним борошном або крохмалем. Поступово чуть-чуть вкинемо і знову все перемішаємо. Фарш повинен бути густим, а далі мокрими руками виплескуємо будь-якої форми та величини котлетки. Ми сьогодні їх формуємо із ковбасою та сиром, хоч можна і з будь-чим або посмажити без начинки.
За бажанням заготовки паніруємо у борошні чи в панірувальних сухарях і вже розігріваємо сковороду. Олії додаємо достатньо і смажимо з двох сторін на середньому вогні до золотавої скоринки. А щоб котлети гарно просмажилися, то ми їх зі сторони на сторону будемо повертати двічі. Перевертаємо котлетки ще раз і доведемо їх ще під кришкою. Нехай вони гарно просмажаться. До столу такі котлети подаємо ще гарячими. Апетитні котлетки гарно просмажилися. А які ж вони усередині? Пахнуть м'ясом, бо усередині ковбаса і сир. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Це не котлети, це просто космос. Їмо такі котлетки, ще й добавки просимо. Приготували неймовірно смачні котлети, а вони зі столу зникають миттєво. Котлетки ніжні, м'якенькі, смачненькі. Це не котлети, це просто космос.